Привіт, друзі! До вашої уваги огляд на дуже цікавий пристрій. Це кишеня для S S D накопичувачів Asus Cobble. По-перше, давайте одразу пройдемося, які саме зараз актуальні методи для перенесення великого об'єму даних. Самий зручний, самий простий, точніше сказати, спосіб — це флеш-накопичувачі. Вони компактні, але мені здається, це застарілий метод, тому що вони досить повільні і мають невеличкий об'єм. Тобто якісь зображення, там якусь музику можна переносити, але це вже відходить. Найпопулярніші накопичувачі, мені здається, завжди були жорсткі диски, зовнішні, наприклад, як оцей. Але є один нюанс. Так, вони мають великий об'єм, але вони досить повільні і ненадійні. Наприклад, цей один раз впав е, зі столу на підлогу з ковдрою, і все, він не працює. два терабайта на помийку. Така собі історія. Є третій варіант. Швидко, зручно, це зовнішні S S D накопичувачі. Але цей має об'єм на чотириста вісімдесят гігабайт. І я нічого не можу зробити, щоб його якось розширити. Тоді ця історія теж, ну, така собі. Є варіант з хмарними сховищами. Так, вони популярні, так, вони доступні з будь-якої, з будь-якої точки на планеті Земля. І, наприклад, у мене є на сервер, я їм постійно користуюсь, але не завжди є доступ до швидкісного інтернету. І виходить, що цими зручними хмарними сховищами не завжди є можливість нормально скористатись. І, як виявилось, є ось така тема – це кишені, в які можна встановлювати різноманітні S S D накопичувачі. Наприклад, ця кишеня підтримує вже досить застарілі SATA накопичувачі, а також сучасні накопичувачі на M два слоті. Сюди можна встановлювати M два S S D від сорока двох до вісімдесяти міліметрів по розміру і об'ємом до чотирьох терабайт. І ви знаєте, я ніколи раніше такими пристроями не користувався, але зараз ця кишеня у мене постійно в роботі, тому що у мене багато S S D накопичувачів, і я не можу їх одразу всі використовувати. До речі, у мене, наприклад, ігровий П К на базі A M D Ryzen сім дев'ять вісімсот ікс три D, і там модна материнська плата на базі чіпсету ікс вісімдесят сімдесят. Без І, на жаль. І у мене виникла така собі дилема. Зараз там встановлені три S S D накопичувачі, і четвертий я встановити не можу, хоча фізичний роз'єм на материнській платі є. Якщо я його встановлю, то е, моя відеокарта, тобто шина на відеокарті P C I Express ікс шістнадцять, почне працювати лише на вісьми лініях. І я тоді втрачу продуктивність на відеокарті. Мені це не підходить. І я багато думав, як можна за недорого вирішити це питання. І виявилось, що це можна зробити досить просто і зручно завдяки Asus Cobble. Тобто я за лічені секунди можу взяти ось такий ключ у вигляді монетки, вставити його, провернути, досить просто ось так відкрити цей пристрій і маю доступ До мого S S D накопичувача, будь-якого, який в мене є. Його досить швидко можна ось так дістати і замінити на будь-який S S D накопичувач. І це супер! Причому мені здавалося, що шина U S B може працювати не супер швидко, але, наприклад, ось цей S S D, тут Kingston у нас якийсь недорогий N V три, а модель працює досить непогано. Тобто я можу скопіювати там чотири ка кіно з досить гарною швидкістю. Це робиться за лічені секунди. Також, а вже ж сюди можна встановлювати, наприклад, якісь ігри. Якщо цей S S D там в мене заповниться, я можу швидко замінити його на інший. Нагадаю, до чотирьох терабайтів. Плюс цей S S D може використовуватись одразу на декілька П К. У мене вдома, наприклад, їх цілих три. З них два ігрових, і можна використовувати один S S D на двох П К або на ноутбуці і там якомусь П К. Це зручно. Ще хотілося б відзначити досить класний дизайн цього пристрою. Взагалі, як я коли його вперше дістав, я не одразу зрозумів, що це таке. Річ в тому, що Asus Cobble виглядає як камінець і відчувається теж. Asus тут використовують якийсь такий сплав гуми чи кераміки, чи я фіг знає чого, і воно відчувається насправді як каміння. Дуже мені подобається на дотик, дуже приємно тримати в руках цей пристрій. Це щось нове, на мій погляд. Я вже звик, що там жорсткі диски, там S S D накопичувачі і так далі, вони можуть бути або металеві, або пластикові. Тут щось досить незвичайне, як мінімум. Плюс цей пристрій має пиле і вологозахист е, стандарту I P п'ятдесят п'ять. Тобто, якщо ви його втопите, то нічого з вашим S S D не трапиться. Також інженери Asus досить непогано попрацювали від відведення тепла від вашого S S D накопичувача, для того, щоб він працював більш стабільно, більш а, надійно. Тут всередині є така собі термопрокладка, яка досить плотно контактує з S S D накопичувачем і відводить тепло на корпус, цей, як би так мовити, камінець. І ще раз хочу відмітити, якщо у вас є застарілі SATA накопичувачі, які вам вже не потрібні, тому що SATA S S D вже, як би так мовити, відходять, і зараз M два накопичувачі панують на ринку, то ви його можете використовувати з цим пристроєм. Таким чином продовжити його життя, і це досить гарний варіант. Asus Cobble з'єднується з вашим П К за допомогою U S B Type-C кабелю і підтримує U S B три крапка два Gen два. Швидкості цього порту, на мій погляд, зараз достатньо, але було б гарно, щоб була вже підтримка U S B чотири крапка нуль, бо вони вже з'являються і у мене, наприклад, на П К є такий стандарт. Але, повторюся, одного гігабайта на секунду, мені здається, достатньо такої швидкості для будь-яких задач. А ще, оскільки це пристрій від Asus, і не знаю, як ви, а я вже звик, що девайси від Asus коштують досить багато.
То цей пристрій, офіційна ціна на нього складає тисяча сімсот п'ятдесят гривень. Але якщо пошукати, можна знайти ще трішечки дешевше. І мені здається, що враховуючи його характеристики, враховуючи то, те, як він зроблений, які матеріали, який дизайн, то це досить недорого. Так, на кошти цього пристрою можна придбати S S D приблизно на п'ятсот гігабайт. Ну, я повторюю, що це буде S S D на п'ятсот гігів, гігов, гігів. Це буде пристрій на п'ятсот гігабайт, і нічого з ним не зробиш, щоб його якось там розширити чи прискорити. А якщо ви постійно користуєтесь П К і апгрейдите його іноді, то можуть у вас залишатись якісь зайві S S D, які можна використовувати з Asus Cobble, наприклад. І якщо підсумувати, то ця кишеня вийшла досить вдалою, класно виглядає, має досить якісні характеристики з пиле-вологозахисту, швидкісні характеристики гарні і коштує, ну, не те, що багато. Є, до речі, кишені більш дорожчі. Але особисто для мене є один недолік. Дуже хотілося б, щоб тут було два роз'єми під S S D, щоб була можливість від одного пристрою використовувати декілька S S D накопичувачів. Тоді було б взагалі прям ідеально. Але тоді, мені здається, кишеня стала б більш великою, не такою мобільною. Тут кожному треба вибирати, що потрібно особисто вам. Я використовую цей карман вже декілька місяців. Я використовував його з різноманітними S S D накопичувачами. Працює стабільно, швидко, взагалі ніяких проблем і моментів я не бачу. Так, мені його прислали на огляд, але я думаю, що я такий собі замовлю і буду далі використовувати, тому що мені таки не вистачає m два слотів на моїй материнській платі, а це є ідеальним вирішенням цієї проблеми. Якщо вас зацікавила ця кишеня S S D, то всю інформацію, всі підробиці ви можете знайти в описі під цим відео. Якщо це відео було цікаве або корисне, то обов'язково підтримай автора своєю вподобаєчкою. Ну а я дякую вам за увагу і до зустрічі у майбутніх оглядах. З вами був Соні і всім пока!